Господь розмовляє зі своїм народом, і Він говорить, є дороговкази від Господа і є знамення від Господа. І ось сьогодні ми рухаємось з вами в своєму житті, і Господь ставить ці дороговкази, щоб ми не заблукали, щоб ми і далі продовжували йти Божими шляхами, Божими стежками, Божими дорогами. І Бог дає нам дороговкази, Він попереджує нас, Він побуджує нас на щось звернути увагу і бути сконцентрованими, чи ми правильно йдемо за Господом. І в той же час ми бачимо, що Господь і дає своє знамення. Бог дає свою підтримку, виявляє свою силу, виявляє свою милість, і Він допомагає тобі на твоєму шляху. Тому перевіряй Божі дороговкази, чи правильно ти рухаєшся. Амінь.